Доброго дня, шановний пане президент, шановні члени Конгресу. Дійсно, членство в НАТО – це найкраща гарантія безпеки України стратегічно. Це гарантія безпеки держави, гарантія безпеки регіонів і громад. А там, де є безпека, там є розвиток, інвестиції. І неодноразово доводилося чути від партнерів, що саме членство в НАТО стане додатковим стимулом для залучення інвестицій та ресурсів в розвиток України. Тому президент дуже чітко і високо поставив планку. Ми над нею працювали, наближаючись до саміту у Вільнюсі. Саміт був дуже складним дипломатично, але вдалося досягнути результатів, про які на початку процесу, ну, відверто кажучи, мріяли тільки ми в Києві. Всі нам казали, що ось це неможливо, і це неможливо, і не майте завищених очікувань. Але що вдалося, щоб ми всі були на одній сторінці і розуміли, що нам вдалося у Вільнюсі. Тому що, на жаль, <clears throat> як це завжди буває в нашій демократичній країні, намагаються дискредитувати ці результати, розказують окремі сили про те, що нічого важливого не сталося. Насправді, ми зробили величезний крок, не просто крок, а величезний крок до членства в НАТО. Перше, ми позбулися плану вимоги проходити план дій щодо членства. План дій щодо членства – це багаторічний інструмент. Таким чином, прибравши план дій, ми прибрали реальну перешкоду, яка би роками тримала нас в цьому процесі наближення до членства. Друге, була створена Рада Україна-НАТО. Про те, що цей механізм є серйозним і союзники мають серйозні наміри його використовувати, свідчить той факт, що коли нещодавно президент звернувся із запитом до генерального секретаря НАТО скликати терміново це засідання у відповідь на вихід Російської Федерації з Чорноморської зернової ініціативи, миттєво цей формат був скликаний. Тобто є чіткий прояв політичної волі НАТО. Але чому ще важлива ця рада? Тому що нам вдалося прописати в її правилах функціонування, що це є саме інструмент сприяння членству України в НАТО, не інструмент партнерства, як було до цього з іншими країнами, а інструмент досягнення членства. Тому, прибравши ПДЧ, ми усунули перешкоду на шляху до членства, створивши Раду Україна-НАТО саме в такому форматі, ми створили механізм прискореного руху до членства. Третій елемент рішення саміту – це Всеосяжний пакет, посилений всеосяжний пакет допомоги Україні. Це та конкретна допомога, яка буде надходити зараз і зміцнювати українські збройні сили, і загалом сектор безпеки та оборони, сприятиме підвищенню взаємосумісності України та Альянсу. І тут іще хочу наголосити на одному важливому моменті. На відміну від Європейського Союзу, процес набуття членства в НАТО структурований трохи інакше. І щойно країна отримує запрошення на членство, а потім вже є тільки один етап. Це, власне, ратифікація парламентами країн-членів НАТО протоколів про членство. Тобто ніяких додаткових програм, вимог щодо там змініть тут, додайте ось там, цього вже не буде. І нова мета, яка стоїть перед нами, це, власне, отримання запрошення на членство Україні, стати членом НАТО. І тому одразу після Вільнюса, буквально по гарячим слідам, президент провів декілька важливих нарад, де ми структурували, кожен отримав задачі, яким чином ми будемо рухатися від Вільнюса до Вашингтона, наступного саміта, який відбудеться у Вашингтоні. Дійсно, я хочу сказати, що <clears throat> динаміка саміту у Вільнюсі була дуже висока, і коли ми туди приїхали, і президент почав проводити двосторонні зустрічі, то люди, які пам'ятають з боку наших партнерів 2008 рік, сумнозвісний Бухарестський саміт, вони чітко артикулювали сигнал про те, що НАТО змінилося. І НАТО, головне, змінило своє ставлення до України. Тобто сигнал про неминучість членства України в НАТО, якщо він у Бухаресті в 2008 році був суто формальним, просто щоб ми від них відстали, і вони з 2008 по 2022 рік нічого не зробили на шляху до виконання обіцянки, даної в Бухаресті, то тут ми отримали чіткі запевнення і на найвищому рівні. І вже побачили в практичних кроках, що ці запевнення не були пустими словами, а є реальними політичними гарантіями про те, що психологічний бар'єр НАТО подолало, і воно, як вона, ця організація, як і Європейський Союз, вже розуміє, що членство України в Альянсі є неминучим. Це питання часу, і наша спільна з вами усіма задача робити все для того, щоб це сталося якомога швидше. Дякую за увагу.